Міліція йде до народу. На Прикарпатті розпочалася активна фаза операції «Візит». Дільничні інспектори роблять поквартирні обходи мешканців. Знайомляться з людьми, запитують їх, чи не мають зауважень до роботи правоохоронців чи скарг на сусідів.
Контакт дуже важливий, тому що вся інформація про здійснення будь-яких правопорушень або злочинів черпається тільки від населення. Вони постійно говорять, що от там є неблагополучні сім'ї, на, на що треба звернути увагу. Там десь, можливо, збираються якісь особи, які ведуть антигромадський спосіб життя.
До івано-франківців інспектори приходять не з порожніми руками. В інформаційних буклетах фотографія міліціонера та його контакти. В іншій книжечці поради від ем ве ес, як поводитися в тих чи інших ситуаціях. До прикладу, як вберегтися від фінансових шахраїв чи захистити своє житло від крадіїв. Знайомство з людьми дає миттєвий ефект.
Він мені допоміг, як тут треба працювати із банкоматом. Я ніколи його не працювала, не влаштовувала.
Дільничні інспектори не оминають і села. Мешканці переконані, знайомство з міліцією піде тільки на користь.
Тільки так бачу, що по дорозі. Ходив, питав, як, що, чи це. А так, що прийшов, от дійсно познайомитися, це дуже добре, що йде до людей, що, що люди його знають, що будуть спілкуватися, що то це. То я рахую, що це дуже добре. І діти будуть знати, і сусіди, і
Саме до мешканців сільської місцевості, вважає керівник У М В С в області Олег Сало, має бути прикуто найбільше уваги дільничних інспекторів. Адже там мешкає чимало самотніх пенсіонерів, котрі часто потребують навіть побутової допомоги.
Якщо гірські райони взяти, це помешкання від помешкання розкинути, попробуйте поки дойти, там ні транспорт не пройде, ні підвода, ні мотоцикл, ні машина. От, на це ми будемо робити, звичайно, ті території, де легше обслуг-, де легше пройти, де легше обслуговувати, будемо виїжджати, відпрацьовувати, тобто ж кидати по певній мірі, визначатись, в який регіон, в який район, в які села, відпрацювати, тобто ж направити туди максимальну кількість людей для того, щоб ніхто не був забутий.
Завершити операцію «Візит» на Прикарпатті планують через півроку.
Правоохоронці затримали двадцятитрирічного жителя Городенки, якого підозрюють у пограбуванні одинокої пенсіонерки та крадіжки з магазину ритуальних товарів.
Виїздом на місце події слідчо-оперативною групою та працівниками блоку громадської безпеки, а саме дільничними інспекторами міліції, затримано на місці скоєння злочину громадянина Городенки, який уродженець даного села Серафинці.
Непроханий гість проник у помешкання пенсіонерки, схопив її за горло та вимагав гроші. Жінка змушена була віддати вузлик із кількома сотнями гривень.
Ємив не пускає мене, де гроші, рот затикає, б я не дихала, і за це за гірданку злапав мене, що я не годна на як води пририкнути.
Після повідомлення про напад на пенсіонерку працівники Городенківського райвідділу міліції організували розшук її кривдника. У поле зору потрапив уродженець Серафинців, який живе у райцентрі. Раніше судимий за крадіжки парубок спочатку заперечував свою причетність до пограбування, але під тиском беззаперечних доказів визнав вину. У нього вилучено телефон потерпілої та її вузлик з грошима, а на подвір'ї пенсіонерки було знайдено мобільний телефон зловмисника, який той загубив під час нападу. У ході проведення перевірки було встановлено, що крім того, молодий чоловік уночі проник у магазин ритуальних товарів у Городенці, звідки викрав кошти та документи. Стосовно нього судом обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
Дана особа е, уродженцем є цього села Серафинці. На даний момент проживає в місті Городенка. Віком даний чоловік двадцять три роки. Раніше судимий за крадіжки.
Прикарпатська міліція б'є на сполох. В області зросла кількість самогубств. В цьому році вже зафіксовано понад тридцять суїцидів. Добровільно йдуть із життя не лише дорослі. Двоє підлітків наклали на себе руки через конфлікти у сім'ї та скрутне матеріальне становище.
Не знаю чому, але повинні і в школах, і вдома, і батьки, яка би там сім'я була благополучна чи не благополучна, потрібно дивитися за дітьми, дітьми, дивитися за їхньою поведінкою, з ким вони спілкуються, як вони спілкуються, що вони бачать, хочуть вони, <clears throat> які в них натяки є. Серед дітей також, як спілкуються, потрібно ж батькам, я так думаю, і більше впевнений, потрібно з тими, з ким вони дружать, з ким вони спілкуються, розмовляти, от, що дитина натякає.
Згадали правоохоронці про покинутих на призволяще новонароджених дітей. В області зафіксовано вже три таких випадки – у Богородчанському, Долинському та Городенківському районах. Вижило лише одне немовля, яке залишили на сходах в підвалі в Богородчанах. У двох інших випадках уже мертвих малюків знайшли собаки. Усі матері з благополучних сімей, і пояснити такий нематеринський інстинкт ані самі породілля, ані правоохоронці не можуть.
В принципі, я не бачила причин, крім сорому і крім засудження оточуючих, вони більше не могли назвати. Да, дівчина остання, яка в Городенківському районі народила, вона вказує на те, що вона зверталася до приватного гінеколога, який для переривання вагітності, однак було встановлено, що це вже термін вагітності не дозволяв проводити такі, таку операцію, тому вона вирішила народжувати.
Міліціонери нагадують, безвихідних ситуацій не буває. Якщо молода матір не може виховати свою дитину, її в жодному разі не потрібно викидати. У лікарнях діють спеціальні віконечка для новонароджених. Тут анонімно та без подальшої кримінальної відповідальності матері можуть залишити новонароджених. Хоча, як показує практика, за останні роки жодного такого випадку ще не було.
Шановні мешканці області, просимо уважно роздивитися цю фотографію. Міліція розшукує безвісті зниклого чоловіка Рибчина Ярослава Миколайовича, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження, жителя села Братишів Тлумацького району Івано-Франківської області. В грудні дві тисячі дванадцятого року він пішов із дому та не повернувся. З того часу міліція здійснює цілий комплекс розшукових заходів. Проте встановити місце знаходження чи долю чоловіка поки що не вдалося. Прикмети безвісти зниклого. Вік шістдесят років, зріст сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів, волосся темне, очі карі, ніс видовжений. Органи внутрішніх справ звертаються до громадян із проханням допомогти у розшуку Рибчина Ярослава Миколайовича. Будь-яку інформацію з приводу його перебування можна передати на гарячу лінію за номером телефону сто два.
Проблема аварійності на дорогах змушує працівників Державтоінспекції вдаватися до різних методів профілактичної роботи. Рейди на дорогах – одна з форм такої роботи. Щоб показати людям дорогу зблизька, на такі відпрацювання запрошують журналістів. Тут не лише виявляють порушників, а й фіксують, яких правил не дотримуються найчастіше.
Основними порушенням правил дорожнього руху є ненадання переваги в русі пішоходам, зупинка у незаборонених місцях, проїзд на заборонений сигнал світлофора.
Сергій Костишин і Василь Семчук – напарники уже півтора року. Розповідає, що правила на дорогах люди порушують часто. Не минуло й п'ятнадцяти хвилин, як ось він, перший порушник. Каже, не помітив, що змінилося світло на світлофорі.
Проїхав на заборонений знак світлофора, був неуважний, стараюсь більше так не їхати.
Інспектор складає протокол покарання у вигляді штрафу.
За дане правопорушення передбачається накладення адміністративного штрафу у розмірі від чотириста двадцять п'ять до п'ятсот десять гривень.
Інший водій проїхав через розмітку, звинувачує у всьому погані дороги.
Там ями, розумієте, я, я машину бити буду.
Серед найбільш частих порушників – водії маршрутних транспортних засобів. Незважаючи на правила, вони наражають на небезпеку велику кількість людей.
Власне, ми звертаємо увагу також на водіїв пасажирського транспорту, оскільки є порушення швидкісних режимів, порушення вимог зупинок і стоянок можуть призвести також до дорожньо-транспортних пригод.
Побувавши в рейді, ми не лише побачили дорогу зблизька, а й зрозуміли, яка нелегка робота у інспекторів, адже люди трапляються різні і не завжди адекватно реагують на роз'яснення, перепало на горіхи і журналістам. А ще інспектори вручали водіям і пішоходам листівки застережливого змісту. В них у доступній формі викладено, як уникнути порушень.
Життя не гра. Залиши ігри дітям.
Днями в управлінні Ем Ве Ес в Івано-Франківській області відбулося засідання обласного комітету профспілки працівників органів внутрішніх справ України. На засіданні було підбито підсумки роботи міліцейської профспілки в минулому році і затверджено проект бюджету і план діяльності на перше півріччя дві тисячі тринадцятого року.
Співпраця йде, яка допомога надається і нашим сім'ям, і працівникам міліції, проведення культурно, культурних мероприємств, також і спортивні заходи, і освітні заходи, які проводяться на території нашої області. Це схвально, це приємно, що така робота ведеться і активна робота ведеться. Я надіюся на дальшу співпрацю, яка проводиться, вона буде активізовуватися. Звичайно, з нашої сторони, з нашого боку ми більше будемо вникати.
Як зазначив у своєму виступі голова профспілки атестованих працівників О В С, полковник міліції у відставці Володимир Бойдуник, профспілка Прикарпатської міліції здійснює активну соціальну роботу.
То я би хотів, да, щоб ви допрацювали, подивились.
Генерал-майор міліції Олег Сало і голова обкому міліцейської профспілки України Володимир Бойдуник підписали галузеву угоду між У М В С і міліцейською профспілкою Прикарпаття. Угода передбачає низку заходів, спрямованих на поглиблення соціального діалогу та партнерства.
На Прикарпатті визначили переможців у змаганнях з рукопашного бою.
Ці змагання зроблять перший відбір збірної команди для чемпіонату М В С, який відбудеться в Полтаві в березні місяці. Зараз на цих змаганнях ми відробили два напрямки: спецпідрозділи окремо і райвідділи окремо.
Традиційно спартакіада розпочалася змаганням з рукопашного бою, у якій взяли участь сто двадцять шість правоохоронців області з різних структурних підрозділів. Серед спецпідрозділів перше місце посіла рота міліції особливого призначення «Беркут». Другою була команда спеціальної роти судової міліції «Грифон». Третім став відділ швидкого реагування «Сокіл». Крім загальнокомандних заліків, судді визначили переможців у кожній ваговій категорії. Усіх переможців було нагороджено кубками, грамотами та медалями.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, двадцять два, п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять нуль дев'ять, п'ятдесят один тринадцять шістдесят один.